І от зараз, виходить, пройшло два з половиною місяці, ти перерахувала, що з'явились клієнти, навіть, е, з'явився дохід, на який ти не очікувала, що так швидко, так, і що ще?
Так. А, але а, ну, якби я працюю в моменті, тобто я не працюю з стратегією. Я розумію, що з цим треба працювати. А, і знову ж таки, ну, в мене клієнти приходять з Тіктоку, і зараз за останній місяць, так як в мене було дуже багато роботи, я просто його закинула. І виходить, що я не працюю з основним джерелом того, що приносить мені клієнтів. Я, я знаю, що я навіть закінчила один курс, який дав мені оцей буст по клієнтам. Потім в мене була ще дуже така дорога, класна консультація з експертом, і в мене є дії, що треба зробити, але я відкладаю вже тиждень. От я просто я не можу <laughs> себе заставити, бо це треба сісти, розписати ці всі сценарії, потім відзняти, потім, ну, там, технічні моменти зробити. А я прям відкладаю, прям не можу. От дуже складно мені.
Угу, угу. Ти кажеш, що через рік хочеш себе бачити на вісім-дев'ять, да? В цій сфері.
Так.
А що для тебе вісім-дев'ять?
вісім-дев'ять – це коли в мене стабільний потік клієнтів, а, і я там не переживаю то, що там мені там не вистачає, чи мені якось треба сильно заморочуватись з цього. У мене відлажена система, я працюю приблизно десь шість годин на день. Тобто зараз в мене виходить більше, у мене вісім, інколи дев'ять годин. Ну, буває таке, що сильний загруз буває і десять годин.
Угу.
Тобто я розумію, що в такому графіку я сильно довго не зможу працювати.
Угу.
От. Тому, можливо, ще якась одна людина в команді, яка мені буде допомагати з технічними моментами, з відео. Ось, от, ось так я бачу вісім-дев'ять.
Якась людина, яка буде допомагати.
Так.
Тобто це ти вже якесь таке розширення, да, бачиш через рік. Угу. Дивись, а я...
Я його навіть бачу через кілька місяців по-хорошому. Я б хотіла собі людину, яка мені буде конкретно допомагати з відео, бо це дуже багато займає часу, і мені, ну, не, не подобається цей момент монтажу, і, ну, взагалі це не дуже моє.
Угу. Іра, в якій сфері ти працюєш?
А, я нутриціолог, я працюю з людьми.
Угу. Тобто йде мова про консультування в, відповідно в цій сфері, да? Я просто запис пізніше поставила, щоб...
Так, так. Так, так, так.
Угу. Окей. А скажи, будь ласка, от ти кажеш, що у тебе початкова точка два з половиною місяці назад, ти починала з четвірочки, да? Ми зараз про реалізацію говоримо, про цю сферу.
Угу.
Це коли немає системи, немає стабільного результату, і вже через два з половиною місяці ти кажеш, що є певний потік клієнтів і навіть ем, заробіток більше, ніж ти могла очікувати, але ти працюєш більше, ніж хотілося би. Хотілося б працювати шість годин, але загрузка зараз вісім-дев'ять.
Так.
Як ти сказала, я не працюю зі стратегією, працюю, працюю в моменті, і взагалі там є певний момент, ну, назвемо це прокрастинація, да, тобто ти там тиждень не можеш сісти, почати щось робити.
Угу.
Правильно, да, я це зрозуміла приблизно?
Так, абсолютно, абсолютно.
Ірочка, а скажи, будь ласка, от два з половиною місяці ти скаканула з четвірки на шість з половиною. Це для тебе про що?
Угу.
Як для тебе це? Як, як ти оцінюєш свій результат?
Це круто. Я вважаю, що це дуже круто. Я вважаю, що я велика молодець, і я себе сильно за це хвалю. І навіть не тільки хвалю, а навіть визначаю свої досягнення, да, там, якимось спеціальним, а, там, ві-, ну, типу, я балую себе. От я ходила позавчора в спа і аквапарк. Для мене це було про те, що я молодець, про те, що я зробила такі цілі класні, і це, ну, там, дуже круто. Тому я дуже задоволена цим. І, до речі, я так помітила, що в мене не тільки сфера, а, там, кар'єри, саморозвитку підтягнулася, а ще в мене була там на п'ятірочку яскравість життя, то зараз я би поставила, мабуть, десь, знову ж таки, шість з половиною — сім.
Мгм. Мгм.
Тобто вона теж збільшилась. Ще теж є...
Тобі домашнє завдання, Іріш, е, пройдись по колесу.
Угу.
Два з половиною місяці, ну взагалі три, раз на три місяці ти можеш ще там тиждень-два у тебе на це точно є, тому що е, класично це раз на три місяці такий робити скринінг собі, Люба, це для вас теж інформація. Тобто колесо балансу – це не про те, що сісти один раз на рік зробити, це про те, що потрібно відзначати, бачити свої е, результати. І це дуже круто, те, що ти сказала, що ти себе балуєш, тому що я часто бачу запит, що у людей є успіхи, а вони їх не можуть прожити, вони їх не відчувають, вони їх не помічають. Я це називаю не святкують. І оце святкувати, да, для кожного воно своє. Е, я думаю, що це дуже крутий приклад, те, що ти говориш, да, от таку собі нагороду придбала, пішла в аквапарк. Я просто думаю, що ті, хто буде це чути, класний приклад, я думаю, що, ну, це може когось надихнути. А давай тепер піднімемось на рівень не що змінилось, ти мені перерахувала, що змінилось, е, в конкретних якихось, м, е, ситуаціях, діях, да, там пішли клієнти, е, а що, не що змінилось, а на рівень хто про тебе, а як ти змінилась, що ти у самій собі помічаєш?
Угу.
А, я стала однозначно більш відповідальна. А, я прям освоїла планування <laughs> на, на рівні level up. Ну, тобто раніше це була проблема, а зараз це от, ну, якби така, можна сказати, частинка моєї натури. От це прям сильно змінилося.
Мгм.
І а, я однозначно стала більше себе цінувати, тому що в мене були одні ціни, коли я от навіть починала два з половиною місяці назад, і я, ну, вони були такі антикризові, можна сказати. І зараз я повернулася до цін, які в мене були до війни. Ну, тобто, а, я їх збільшила, навіть незважаючи якби на те, що я там сильно боялась, переживала, але мені з цим комфортно, і я відчуваю, що це адекватна там оплата мого труда, і люди приходять зовсім інші на ці гроші. Ну, тобто вони високо усвідомлені, вони знають, за що вони працюють, і вони працюють на результат. Ось так от. Тому це теж дуже круто відчувати більшу свою самоцінність.
Як тобі з тим, коли ти проговорюєш, зупиняєшся і отак рефлексуєш, е, проговорюєш, аналізуєш, усвідомлюєш, е, якийсь, ну, певний шлях, який ти пройшла? Як тобі взагалі із таким інструментом?
Не зрозуміла питання, з яким інструментом?
Ну, дивись, чи робиш ти це взагалі? От коли ти отак аналізуєш, е, як у тебе йде прогрес чи не йде прогрес, можливо, ти зараз щось проговорила і, наприклад, навіть щось усвідомила про себе, або, можливо, ти це робиш. От коли отак по поличках, як тобі із цим, коли ти робиш отаку рефлексію, як зараз ми з тобою робимо, проговорюємо було, стало, і ти аналізуєш?
Угу. Ну, о, насправді дуже круто, класне внутрішнє самовідчуття, бо ти відчуваєш оцей ріст свій. Але частково я це роблю, тому що я коли роблю планування на місяць, я оцінюю попередній місяць, я дивлюся, там, що в мене вдалося, що не вдалося, які цілі там вийшли, не вийшли.
Мгм.
І, ну, в цей момент, знову ж таки, я якби себе визнаю, хвалю, і там на наступний місяць я собі планую, ага, якщо я там виконую ці цілі, я, я там от піду там в аквапарк або зроблю щось ось таке.
Мгм.
Тобто для мене це така теж додаткова а, значить, мотивація. Хоча б в цьому місяці я там на, на, не закрила свої цілі по цифрам взагалі. У мене було кілька цілей, там і спорт, і по грошам ціль, і а, я вже не пам'ятаю ще яка ціль. Ну, по цифрам, ну, трошечки не закрила, але не критично.
Мгм.
От, і я все одно думаю, ну, я все одно молодець, і все одно я піду там відсвяткую, так? З такого плану.
Мгм.
То частково я це роблю, але отак от глибше, звісно, воно кайфовіше.
Да, та, та, да, ти можеш робити це і самостійно ставити собі запитання, або на таких зустрічах. І дійсно ці висновки місяці – це теж один з інструментів, який є у нас на курсі «Вона зможе». Люба, ви коли підете далі, там є така сторіночка в планері «Висновки місяця». Іра додала туди свої штуки крутезні, похвалити, відсвяткувати, собі щось пообіцяти сама собі у майбутньому через місяць. Мені здається, це дуже крута ідея. Дякую тобі за це, Іра. Багатьом вона може бути корисною. І через місяць, коли йде така звірка полюсів, да, там, а що я досягла, а я молодець, а я себе зараз побалую, да, ти таке слово використала, побалую. Це, знаєш, це до цієї своєї дівчинки внутрішньої, це про те, що як часто ми чекаємо від інших, що нас будуть балувати, і як круто сама себе побалувати, да?
Так, так.
Ну, тобто дати собі те, не очікувати, дати собі те, що ти хотіла.
Угу.
Іра, а скажи, яка зараз головна, давай одну якусь візьмемо, от е, десь якийсь затик, ти мені казала, що ти там не можеш два тижні чи тиждень щось почати робити. М, давай щось одне візьмемо, гостре, от те, що ти сама собі е, візьмеш на, давай візьмемо наступний тиждень.
А, це мені потрібно
А, якщо ми розбиваємо місяць планування, ти знаєш свої цілі на місяць, і от якусь ціль не береш глобально, а розбиваєш її на чотири тижні, да, тому що ну, реалістично ми маємо на це дивитися, що б ти хотіла би на, на наступному тижні втілити, просунутись в якомусь питанні?
однозначно прописати сценарії на TikTok і в ідеалі зняти хоча б їх частково, ну, хоча б там відсотків тридцять.
Угу.
От, е- і закінчити Google форми, знову ж таки, посилання на, на TikTok.
А що тобі це дасть?
А це яка, якраз, ну, якби забезпечення потоку свого, свого потоку клієнтів. Бо якщо я не знімаю, то в мене є тільки ті відео, відео, які крутяться, але ж в них охоплення постійно падають, тому що вони там умовно першу там добу-дві набирають охоплення, і потім, може, там комусь десь щось попадається. Тобто нові користувачі мене не бачать, і, звісно, я не можу там отримати нових клієнтів, тому що відео не крутяться більше.
А як так виходить, от зараз задам таке запитання, як так виходить, що твоя основна ціль туди на рік, да, в перспективі, яку ти відчула і прописала собі мати е, постійний е, потік клієнтів, так, щоб їх вистачало, І ти чітко знаєш, що для цього потрібно зробити. Ти зараз це проговорила. А як так виходить, що, що ти не хочеш робити те, що ніби хочеш бачити через рік? Відчуваєш, що є якийсь, е, конфлікт між тим, що хочу, але при цьому не хочу це робити?
Дуже класне питання, я знаю на нього відповідь. Я з'їздила в Україну, повикладала ролики в Україні, в мене були бомбічні охоплення, все було добре, бо я, у мене була геолокація України. Я повернулася в Польщу, я починаю викладати, я виклала десь роликів п'ятнадцять, у мене охоплення майже на нулі, тому що в мене змінилась геолокація, і в мене абсолютно немає мотивації знову цим займатися, тому що, ну, коли ти не бачиш результату, ти не хочеш рухатися в цьому напрямку. От, але наче вже от на останніх відео трошечки відновилась ця історія, ну, якби мене вже запам'ятала геолокація тут в Польщі, тобто алгоритм наче якби заново вчиться, отак от, кожного разу.
Мгм.
І тепер, ну, просто треба сісти і зробити це.
Добре, але є ризик того, що результат може не бути одразу таким, як ти його могла б отримати в Україні.
Так, так, однозначно.
А як ти можеш себе підтримати, заздалегідь знаючи це, щоб потім не впадати у фрустрацію, не засмучуватись і знову не зупинятись? Знаючи цей ризик.
Ну, мабуть, ну, мабуть, не ставити завищені очікування. Ну, я так думаю. Але складно, я навіть не знаю, як відповісти на це питання.
Це не подумати. Тому що оце, е, знаєш, як соломки підстелити, знаєш, якщо ти знаєш заздалегідь, що там може бути із цим проблема, є певні очікування, і, м, і це може і гальмувати, і потім, м, відповідно, тебе боль-, боляче, просто буде боляче, буде важко знову це робити.
Угу.
Е, це на подумати, да, про те, а, що, а як я можу сама себе підтримати, як я можу, знаючи, що це от с-, SWOT-аналіз, пам'ятаєш, у нас був на курсі SWOT-аналіз, і коли ти аналізуєш певний проєкт, якщо подивитись на це як на проєкт, там є така якраз штука, частина як ризики, це про це.
Угу.
І коли ти знаєш ці ризики, ти можеш спланувати, як ти їх можеш трошки зменшити. Якийсь пункт Б, ну, план Б, план В продумати. Скажи, будь ласка, а, окей, ти кажеш, що ти хочеш на наступному тижні прописати сценарії TikTok і хоча б тридцять відсотків, е, відповідно відзняти, закінчити Google форму. Що може тобі, е, м, помішати це зробити на цьому тижні?
Я думаю, однозначно некоректно, ну, можна сказати, або некоректне планування, або відсутність пріоритизації. Тобто, тому що в мене є клієнти, це те, що я не можу змістити, так, це я однозначно фокусуюсь на, на тих зустрічах, які є, а всю іншу ось таку роботу я роблю в переривах, там, де немає клієнтів. І от а, проблема цього тижня, що я ось ці Google форми ставила на вечір, однозначно, ввечері я вже нічого не хотіла робити. І, звісно, і ті Google форми я не хотіла робити, тобто їх поставити треба на день, це я вже так роблю висновки. Щодо сценаріїв, раніше я м, надихалася, коли там я йшла, пила каву, мені це давало заряд бадьорості, і я прописувала сценарій. А зараз не можу пити каву а, з деяких причин, тому ну, цей момент відпадає такого додаткового ресурсу. І не знаю, може матчу піду вип'ю, як варіант. <laughs> Не знаю.
Угу. Що тобі може допомогти все-таки втілити це на цьому тижні?
А, ну, запланувати це зробити і, мабуть, зробити якийсь такий ритуальчик, бо мені от дуже, я ж кажу, допомагала кава раніше. Тобто це для мене був такий, так, так, це для мене був такий, як от, все, я, значить, я випила каву, у мене більше енергії, я налаштувалася на процес.
Ритуальчик. Угу.
От, то зараз, мабуть, треба зробити щось таке саме.
Угу. А що зараз з настроєм? Я бачу, що ти поникла. Бачу, плечі опустились, енергія стала менше. Що у тебе там всередині? Що ти відчуваєш?
А, не знаю. Все, ну, все одно оцей негативний результат, який він був, він трошки мене спиняє.
А на рівні емоцій, як це можна назвати?
А що, що?
На рівні емоцій, як це можна назвати? От коли ти думаєш про це негативний результат, ну воно прям видно, воно видно. Не знаю, Люба, видно вам? Була, якою була Іра, коли вона розповідала про свої результати, і якою вона зараз є, коли говорить про те, що потрібно зробити, де вона бачить, що є певні перепони і є якісь ризики.
Так, є відмінність в емоціях. Так, це видно.
Сильна відмінність, да.
Так.
На рівні емоцій, що це за емоція, Ір? Давай піймаємо цю, цю емоцію.
М, Страх. Мабуть, страх, що знову не вийде. Ну, типу, не буде результату.
Угу. А як так получається, що ти, маючи такий крутий результат за два з половиною місяці, як так получається, що у тебе є страх, що у тебе щось не вийде?
<laughs> Це гарне питання. Він мене дуже давно вже переслідує, насправді.
Угу. А якщо взяти той досвід, який у тебе зараз відбувся, за два з половиною місяці ти зробила квантовий скачок. І ти бачила там багато енергії.
Угу.
Ти коли про це розповідала, ти <gasps> отак.
<laughs>
Чи можеш ти взяти щось із того досвіду? У тебе зараз наступний квантовий сто-, скачок перед тобою, да? І похожі, мені здається, емоції, які ти відчувала тоді, да?
Угу.
Щось є схоже?
Так, так, однозначно.
Як ти можеш взяти якусь певну, можливо, опору, ресурс, енергію? Ти ж пройшла цей досвід за два з половиною місяці, так, це інше, але ти молодець, ти сама сказала.
Угу. Так. <laughs>
Що може тебе звідти підтримати? Що ти можеш робити інакше, маючи вже цей досвід? Ти ж змінилася, ти ж стала там гуру, планування і так далі.
М, Що мене може підтримати?
Чи може тобі допомогти якось цей досвід, якщо ти в нього подивишся?
М, Ну, однозначно, це не, не пропускати свої вихідні. Це те, що сильно мене згасає. От. І, і мабуть, е, якісь от такі от активності додаткові, с- живе спілкування з людьми. От.
О, оце може тебе підтримати.
Так.
Супер. Дивись, повертаю тобі. Е, значить, ти сказала планування, більш, е, уважно на нього подивитись на цей тиждень, не планувати на вечір, я оце почула.
Угу.
Потім, е, м, живе спілкування з людьми.
Угу.
Чисто від мене, Ір, згадуй, я-, який ти скачок зробила за два з пол-, там, ну, ти інша, воно не має вже так складно, ви-, ну, ти змінилась, ти вже, ти вже найскладніше зробила, коли після війни, о, отямилась, да? Далі вже діло техніки. <laughs> Ну окей, не вийде за тиждень, вийде за три, але вийде точно, тому що у тебе вже виходить, має вийти.
<laughs> Угу. Дякую.
Мгм.
Е, Люба, м, от ви зараз слухали цю історію.
Так.
Хотілося б від вас теж, ну, якби формат передбачає, що учасники діляться з учасниками, іншими теж своїми відчуттями. От така у, у Іри стоїть задача на наступний тиждень. І вона ось так обмалювала свою там точку А, і де вона зараз, проміжна точка. Дайте якийсь свій зворотній зв'язок, можливо, і щось вам, е, відгукнулось, можливо, і щось хочеться прокоментувати, просто, можливо, відчуття якісь.
Ну, я от відчула просто те, що відчула. Е, я, мені здається, що Ірина вийшла на якесь плато. Тобто вона зробила скачок і вийшла на якесь плато, і треба робити наступний якийсь скачок, а може для цього, ну, м, якби не вистачає сили, може треба відпочинку додати. Ну, те, що приносить задоволення, може це не, не, не саме там аквапарк і ще щось. М, ну, це розваги, так, вони теж там якби, да, підтримують емоційно. Може, якогось відпочинку таки не вис-, ну, не вистачило, і може дійсно спілкування, е, більше спілкування дасть натхнення. М, Мені т-, мені так здалося просто.
Угу.
Може, цього не вистачає.
Дякую. Дякую. Насправді я планую в, через один тиждень поїздку, ну, для себе. А, я буду їхати на машині через всю Польщу. Мені, правда, страшно, бо я тільки недавно сіла за руль. Але для мене це такий теж, ну, одна з моїх таких маленьких мрій. От, тому я думаю, що, можливо, ця поїздка теж дасть мені цей відпочинок, про який ви, ви мені говорите.
Мгм.
Так. О, змі-, зміна, да, зміна ситуації, відчуття нові якісь від цієї подорожі, переживання навіть такі, тому що, да, це дуже, ну, якщо ви тільки, ну, не такий вже водій, е, сміливий і уп-, упевнений, то це для вас нові емоції, я вас запевняю.
Мгм.
<laughs> Так, це точно.
О, трошки ожила, Ір. Як ти зараз і що забираєш з собою у наступний тиждень?
Ну, однозначно поставлені цілі.
Мгм.
От, однозначно хочу прийти наступного тижня і вже сказати, я їх виконала. <laughs>
Ми це зробимо. <laughs> Давайте вже планувати, ми це зробимо.
От. Тому так, в принципі, зарядилася. Ну, мені здається, якісь внутрішні перепони трошки прибралися. От, так що буду працювати.
Я думаю, твоя історія стане теж великим натхненням тих, хто в записі подивиться, тому що дійсно крутезні результати за два з половиною місяці. Я думаю, що, ну, теж дякую тобі, що ти поділилась цим.
Дякую.
Мгм.
Це тобі дякую за твій курс, тому що, ну, насправді це була дуже велика робота над собою, і цей курс це така як путіводна зв'язочка, яка мене довела до того стану, який є. Тому неочікувано, але дійсно дякую. Я не оч...
Дякую. От і мені ти дала трохи ресурсу сьогодні теж рухатись далі. <laughs>
<laughs> Ну, це правда.